Шановні старшокласники, ловіть лайфхак, як приєднати домашнє завдання у вигляді файлу у Google Class. І так, заходимо на розділ «Завдання», е, заходимо подивитися завдання, додати або створити, вибираємо файл, вибираємо місце на вашому диску або на вашому комп'ютері, обираємо файл, який треба е, загрузити, але хочу нагадати, що ваш файл повинно підписати вашим прізвищем, для того, щоб учителю було зрозуміло, хто виконав саме завдання. Далі натискаємо «Відкрити». Загружається файл, трішечки чекаємо. І ось воно. Ми це зробили. Тепер натискаємо «Здати», і наше домашнє завдання здано. Дякую за увагу! Бажаю вам успіху у виконанні домашніх завдань.